До коломийської малечі приходив Миколай. В Народному домі організували традиційне театралізоване дійство «Дарунки Святого Миколая». Всі присутні мали змогу переглянути виставу та отримати подарунки від благодійних організацій.
Театралізоване дійство «Дарунки Святого Миколая» щороку пропонує коломийській малечі колектив Народного дому. Організацією займається художній керівник закладу та режисер Яна Василовська.
В казці задіяні, задіяні більше десяти учасників художнього гуртка театру маленького. І плюс до співпраці долучилися керівники танцювального колективу «Ерідан», які привели сьогодні більше двох десятків дітей, які також беруть участь у цьому чудовому дитячому дійстві. В першу чергу хочу подякувати керівникові за таку проведену велику і клопітку роботу. А ще, користуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників, весь творчий колектив з нагоди Нового року, а також з наступаючими святами. Міцного вам здоров'я і наснаги до роботи в наступному новому році.
До свята долучилися благодійники. Після перегляду вистави дарували діткам подарунки. Цим займалася благодійна організація «Діти милосердя», яка опікується важкохворими дітьми, сиротами, напівсиротами, інвалідами та малозабезпеченими.
Хочу винести подяку всім коломиянам, які долучилися до нашої акції, підприємцям також, які не залишилися осторонь до, до свята цього. Окрема подяка волонтерам, які внесли дуже велику працю в цю організацію. Це Данильчук, Данильчук Тетяна Вікторівна, це є Корж Ольга, це є Слободян Михайло, а також Бойко Дмитро Кузьміч. Хочу окрему подяку винести також благодійній організації «Карітас», яка долучилася і допомогла нам з фінансами в організації цієї акції. Також подякувати колективу «Орфей» за участь і за чудову виставу. Зокрема, директору Народного дому, це Михайлюку Юрію Васильовичу.